Всім привіт! Я вже на локації. Сьогодні буду оформлювати фотозону на хрестини для дівчат. А зараз переносимо все необхідне, починаємо працювати. Ну і почнемо ми, як завжди, з зборки каркасів. Всім гарного перегляду і не забудьте підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. Перенесли все необхідне. Фотозона у мене буде розміщуватись тут. Зараз будемо збирати каркасик. Зібрала каркас, зараз буду монтувати на нього велюр. Каркас у мене має висоту два двадцять, а цей велюрчик два п'ятдесят. У ширину він метр вісімдесят, але він дуже класно тягнеться. Тож на каркас два двадцять легко натягнеться. Спочатку фіксую великою кількістю магнітів, далі я просто все розподілю рівномірно і зараз просто мені треба утримати велюр, бо він досить тяжкий. Ну, от ви бачите каркас два двадцять і так натягується велюр. Я зараз поставлю багато магнітиків, щоб утримати. Потім просто розподілю їх. Все, тепер магніти я буду рівномірно по всьому колу розподіляти, і вони будуть тримати велюр. Монтаж у мене був на магніти. Магніти дуже класної якості. Користуюсь ними постійно на кожному монтажі. І для плівочки, і для велюру. Ну і безумовною перевагою велюру є те, що магнітів потрібно менше, ніж для плівки. А по, по кутам, де найбільша розтяжка, можна використовувати два біндери, решта закріпити карка, закріпити магнітами, і це буде дуже швидко.
Ну і безумовний плюс – це швидкість монтажу. Велюр, зробити велюровий фон дуже швидко. Зараз я буду кріпити написи і крила, а потім збирати гірлянду. Закріпили крила, все швиденько, на магнітики. У мене крила важкі, тож мені необхідно, ну, таку велику кількість магнітів, щоб їх утримати. Бо вони з двох частин зроблені, там додатковий ще банер. Я їх собі переробляла. Ті, які я роблю на замовлення, вони значно легші. Да, і колись були часи, коли крила ми монтували на льоску, уявіть собі, скільки це займало часу. Як півфотозони робити. Змонтувала вже написи. Я сьогодні використовую золотий полістирол. І так він виглядає на фотозоні. Зараз буду збирати гірлянду. Покажу, які кульки я буду використовувати. У мене тут джемар дев'ятнадцять дюймів, п'ять дюймів. Ну, я вже приготувала п'ятидюймові кульки. Кластери це я так про всяк випадок взяла, якщо мені не вистачить. А це дванадцять дюймів джемар. У джемар хром мені подобається найбільше. Дуже класний колір у них. Так, це в мене вісімнадцять дюймів калісан горішок називається колір. Дуже приємний такий класний. Так, це ретро-білий, теж калісан. І мій улюблений колір. Білий пісок. Зараз все це буду будувати. За що я люблю калісан, от бачите, це кульки пастель, це не металік, але от вони мають таку якусь приємний такий перелив. Не знаю, в жодних кульках такого немає. Зібрала гірлянду із кульок дванадцять дюймів і зараз буду її доповнювати. Вона у мене тримається на стрічці. Доповнювати я її буду кульками п'ять дюймів, такими маленькими кластерами, і великими кульками дев'ятнадцять дюймів.
Так я нарощую гірлянду, роблю її більшою. От ви бачите, знизу просто гірлянда звичайна, а це вона вже така збільшена. Бачите, в мене такі кластери, до них прив'язується шедемка або якась резиночка. Там, де потрібно, ми таким чином гірлянду розширюємо. Надуваємо кульки дванадцять дюймів, дев'ятнадцять. Таким чином у нас гірлянда преображається. Така краса у нас сьогодні на хрестини. Ну а декор, який ви бачили на цій фотозоні, ви можете замовити у нас. А саме каркаси, магніти, велюр, написи, такі крила. Звертайтесь до нас в соціальні мережі, посилання будуть під цим відео. До зустрічі на каналі.